Ласкаво просимо на наш канал. А тепер уявіть, що, якби біблійні історії, які століттями вважали лише метафорами чи легендами, насправді були засновані на реальних подіях. Що, якби під землею досі ховалися докази, здатні підтвердити правдивість Святого Письма. Археологи розкопують стародавні міста, знаходять артефакти, і кожен із них наче оживляє біблійні сторінки, збігаючись із ними до найменших дрібниць. Те, що колись здавалось символом або перебільшенням, тепер постає реальністю. Ми входимо у світ, де віра і наука більше не протистоять одна одній, вони починають говорити в унісон. У цьому відео ви побачите 15 неймовірних археологічних відкриттів, які збивають учених з пантелику та водночас підтверджують, що Біблія описує справжню історію людства. Чи можливо, що ми справді знаходимо сліди культур, які жили в часи пророків? Дивіться до кінця, деякі відкриття можуть назавжди змінити ваше бачення минулого. Перша знахідка – печатка Варуха. Непримітний шматочок глини, знайдений у 1970-х роках в Єрусалимі, виявився безцінним свідченням. На ньому було викарбувано ім'я Варух, син Нерії, того самого писаря, який записував пророцтва Єремії. Малесенький слід, що пережив понад 2000 років, доводить, ці люди справді існували. Та це не просто артефакт. Це нагадування про те, що за словами пророків стояла ціла система, справжня школа духу і письма. Уявіть Варуха при світлі лампи, який занотовує пророцтва, навіть не здогадуючись, що його печатку колись знайдуть археологи майбутнього. Кожна подряпина на глині – це частинка історії. І ми запитуємо себе, скільки ще таких свідчень приховує Єрусалим? А це лише початок. Друга знахідка – стіни Єрихона. Місце, де віра зустрічається з наукою. Ізраїльтяни, під проводом Ісуса Навина, обходили місто 7 днів, а потім затрубили у сурми, і стіни впали. Легенда чи історичний факт? У 1930-1990 роках археологи досліджували руїни Єрихона і виявили стіни, що впали приблизно у 14 столітті до нашої ери, саме тоді, коли, за писанням, відбулися ці події. Та найбільш вражаюче – характер руйнувань. Аналізи показали, що стіни обвалилися через сильний землетрус. Для людей того часу це справді виглядало як диво. Уявіть, земля тремтить, стіни падають без причини, і люди бачать у цьому руку Бога. Так міф перетворюється на історичний факт. І це не єдиний випадок. Третя знахідка – знаменита стела з Тель-Дана, відкрита у 1990-х, на камені, вкритому стародавніми письменами, вперше було згадано «Дім Давида». Це перше археологічне підтвердження того, що цар Давид був не просто легендою, а реальною історичною постаттю. Камінь, який буквально оживив сторінки Святого Письма. До цього відкриття багато істориків вважали царя Давида лише міфом, героєм, створеним переказами. Але знайдена стела з Тель-Дана все змінила.
Цей камінь, обвітрений вітрами часу, але дивовижно добре збережений, став матеріальним доказом: Давид був реальною історичною постаттю, відомою навіть ворогам Ізраїлю. Подумайте лише, ім'я, висічене у камені понад 3000 років тому, звучить і сьогодні в устах мільйонів. Це ніби сама Біблія ожила, розповідаючи свою історію через віки. І постає питання: якщо династія Давида підтверджена археологічно, то скільки ще царів, пророків і подій зі Святого Письма чекають свого підтвердження? Можливо, це лише початок. Тепер четверта знахідка – циліндр Кіра, символ свободи для народів. У 1879 році під час розкопок у стародавньому Вавилоні археологи знайшли невеликий, але надзвичайно важливий артефакт – глиняний циліндр з клинописом, датований 539 роком до нашої ери. Нині він зберігається у Британському музеї. На ньому цар Персії Кир Великий проголошує: він дозволяє полоненим народам повернутися додому і відновити свої храми. Для того часу це був безпрецедентний акт милосердя і мудрості. І що вражає найбільше, цей указ точно збігається з першою главою книги Ездри, де сказано, що Кир дозволив євреям повернутися в Єрусалим після довгих років вигнання. Могутній володар замість жорстокості обирає милість. Він не пригнічує, а відновлює. Саме тому циліндр Кіра називають першою декларацією прав людини. Але є ще глибше відкриття. Пророк Ісая, який жив більш ніж за 100 років до народження Кіра, назвав його по імені і сказав, що Бог вибрав його для великої місії. Як це можливо? Випадковість? Чи доказ того, що Біблія містить знання, які перевищують людське розуміння? Ця знахідка стала живим мостом між вірою та історією. Глиняне свідчення того, що Бог діє навіть через земних царів. П'ята знахідка – тунель Єзекії, одне з найвражаючих інженерних див стародавнього світу. У 1838 році дослідники під Єрусалимом відкрили довгий тунель, вирубаний у твердій скелі, довжиною понад півкілометра. І це не просто стародавня споруда, це підтвердження конкретної біблійної історії, 2 Царів 20, 20 та 2 Хронік 30, 20. Коли асирійці загрожували Єрусалиму, цар Єзекія наказав провести воду від джерела Гіхон до ставка Сілоам, щоб місто мало воду під час облоги. І цей тунель зберігся донині. Усередині археологи знайшли сілоамський напис, слова, висічені у скелі самими робітниками, які прокладали шлях з обох боків і зустрілися точно посередині. Уявіть, ви стоїте там, доторкаєтеся до букв, залишених 3000 років тому. Без техніки, без креслень, лише майстерність, віра і сила духу. Чи могли вони досягти такої точності без Божої руки? Шоста знахідка – Моавітський камінь, або стела Меші. Його виявили у 1868 році неподалік сучасного Дібана, Йорданія.
Темна базальтова плита з 34 рядками стародавнього тексту мовою моавітян – це голос ворога Ізраїлю. На ній цар Меша описує війни проти Ізраїлю, ті самі, що згадуються у 4 Царів 3. Це рідкісний випадок, коли біблійна історія підтверджується словами противника. Моавітський камінь був створений царем Моава Мешою на честь своєї перемоги над ізраїльтянами. Але головне не сам камінь, а те, що на ньому написано. У тексті згадується Бог Ізраїлю, Яхве, і династія Омрі, про яку також йдеться у Біблії. І найвражаюче те, що це слова ворога. Правитель іншого народу, який не поклонявся Богові Ізраїлю, сам підтверджує існування імен, місць і подій, описаних у Святому Письмі. Подумайте, наскільки це значуще, ворожа держава, не усвідомлюючи цього, підтверджує біблійну історію. Це не лише додає достовірності, а й розширює наш погляд на минуле. А тепер уявіть, скільки ще таких свідчень може бути приховано під землею. Можливо, десь чекають свого відкриття інші камені, які розкажуть ту ж історію, але очима інших народів. Сьома знахідка – сувої Мертвого моря, які вчені називають дезоксирибонуклеїнова кислота Біблії. З 1947 по 1956 років в печерах Кумрана, біля узбережжя Мертвого моря, археологи знайшли близько 900 сувоїв, датованих періодом від 250 року до не до 70 року. Не це відкриття докорінно змінило підхід до вивчення Біблії. Серед знайденого – фрагменти майже всіх книг єврейської Біблії, окрім книги Есфір, а також раніше невідомі тексти, правила громади, тлумачення, пророцтва, календарі. Особливо цінним є майже повний сувій книги пророка Ісаї. Порівняння з пізнішими масоретськими текстами показало, різниці мінімальні. Це доводить, що Святе Письмо передавалося з дивовижною точністю протягом століть. Сувої були написані на пергаменті з оброблених шкур тварин і чорнилами з мінералів. Завдяки сухому клімату вони чудово збереглися. На полях видно позначки, дрібні виправлення, розділення на абзаци, сліди ретельної роботи стародавніх писарів, які сприймали своє ремесло як святу місію. Це не просто старовинні записи, це жива нитка, що з'єднує нас із вірою минулих поколінь. Вони доводять, сучасна Біблія – це не переказ, а справжнє слово, яке дбайливо берегли тисячоліттями. Восьма знахідка – камінь Пілата, археологічне підтвердження Євангелій. У 1961 році, під час розкопок у Кесарії Приморській, археологи виявили кам'яну плиту з латинським написом, де згадано Понтія Пілата, префекта Юдеї за правління імператора Тиберія. Це перше й досі єдине археологічне підтвердження існування людини, яка засудила Ісуса на розп'яття. Плита датована 26-36 роками нашої ери, саме тим періодом, коли Пілат правив у Юдеї. Це не просто напис у камені, це міст між вірою та історією, між сторінками Євангелія і реальністю. Камінь Пілата – одне з найпереконливіших доказів того, що новий заповіт має не лише духовне, а й історичне підґрунтя.
Дев'ята знахідка – амулети з Кетеф-Хінома, крихітні срібні сувої з біблійним благословенням. У 1979 році археологи, досліджуючи стародавні гробниці біля Єрусалима, знайшли два срібні сувої, згорнуті у трубочки. Коли їх обережно розгорнули, на них прочитали слова з книги числа 6, 24, 26. «Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай засяє Господь обличчям своїм на тебе і помилує тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир». Цим сувоям понад 2600 років, це найдавніші відомі фрагменти біблійного тексту. Маленькі, тендітні, але неоціненні, вони доводять, що Слово Боже зберігалося не лише на папірусі, а й викарбовувалося на металі, аби жити вічно. А яка з цих знахідок вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях, який артефакт, на вашу думку, найяскравіше підтверджує правдивість Біблії. Особливо вражає те, що ці стародавні вірші не просто читалися, їх носили із собою, як духовний оберіг. Амулети були особистими символами віри, доказом того, що святі тексти вже тоді мали велике значення в повсякденному житті людей. Створення таких речей вимагало надзвичайної точності, кожна крихітна літера була ретельно вигравірувана на срібних смужках настільки майстерно, що вони збереглися понад 2600 років. Але ще дивовижніше, ці амулети доводять, що задовго до Вавилонського полону біблійні слова вже переписувалися і використовувалися з глибоким духовним змістом. У них переплітаються віра, традиції та людське натхнення, ніжно, інтимно й велично. Ці три відкриття – сувої Мертвого моря, камінь Пілата і амулети з Кетеф-Хінома – це не просто історичні знахідки. Вони показують, наскільки Біблія була тісно вплетена в реальне життя, у віру, політику, міське життя і навіть у поховальні обряди стародавніх народів. Писання не просто зберігалося, воно жило серед людей. І з кожним новим шаром землі, відкритим археологами, ми наближаємося до істини. Ми поєднуємо написане з тим, що можна побачити і торкнутися. Біблія постає не лише як книга віри, а як справжній літопис людства. Десята знахідка – храм Соломона, втрачена слава стародавнього Єрусалима. У самому центрі міста колись стояла споруда, що стала духовним серцем Ізраїлю. Збудований Соломоном, сином Давида, у Х столітті до Не, храм детально описаний у книгах царів і хронік. Але це було не просто святилище, це був знак Божої присутності серед народу, заміна кивоту, який супроводжував ізраїльтян у мандрівках пустелею. Храм вражав своїми розмірами – близько 27 метрів завдовжки, 9 метрів завширшки і 13,5 метра заввишки. Він складався з трьох частин – зовнішнього двору, святого місця та святого святих, де зберігався ковчег завіту. Увійти туди міг лише первосвященник, і лише раз на рік, у день спокути. Усередині сяяло золото, срібло, бронза, кедри й кипарис прикрашали стіни та жертовники. Біля входу височили дві бронзові колони – Яхін і Воаз, символи сили й стійкості.
Та навіть така святиня не вистояла вічно. У 586 році до Вавилонська армія Навуходоносора II зруйнувала храм і забрала його скарби. Відтоді храм Соломона став символом втрати, але й віри, що не згасла. Хоча сам храм не знайдено, археологи виявили чимало слідів тієї епохи: кераміку, печатки з написами, рештки тварин, що підтверджують жертвоприношення. Ці знахідки допомагають відтворити духовне життя давнього Єрусалима, який справді був центром поклоніння і національної єдності. 11-та знахідка – Мілло Соломона, укріплення, підтверджене археологією. У третій книзі царів 9:15 згадується будівництво оборонних споруд, які Соломон звів для захисту Єрусалима. Довгий час їх точне місце було невідоме, але останні розкопки у північній частині міста виявили масивні кам'яні стіни й глибоку траншею, що повністю відповідають біблійному опису. Мілло слугувало не лише обороною, а й засобом контролю над найважливішими частинами святого міста, підтверджуючи мудрість і силу царя Соломона. Інженерія того часу вражає. Дренажні системи, внутрішні опори і приховані проходи свідчать про дивовижний рівень проєктування для тієї епохи. Знайдені інструменти, кераміка та сліди обробки каменю розповідають про майстрів, що будували місто, і воїнів, які його охороняли. Мілло був не просто муром, це була складна оборонна структура з вежами спостереження, дорогами й військовими комунікаціями. Усе це доводить, що Єрусалим майже 3000 років тому був не лише центром віри, а й справжнім стратегічним містом, організованим, спланованим і готовим до будь-яких загроз. Кожен камінь тут розповідає не лише про архітектуру, а й про силу, порядок і гармонійне поєднання віри з розумом. А тепер 12-та знахідка, напис Йоаша, історія відновлення храму, висічена в камені. Уявіть собі плиту віком майже 3000 років, на якій описано, як цар наказав відновити головну святиню Ізраїлю. 15 рядків староєврейського тексту розповідають, як Йоаша наказав збирати срібло для ремонту храму, саме так, як описано у 4 Царів 12 та 2 Хронік 24. Це може бути матеріальним підтвердженням біблійної історії. Про знахідку вперше заговорили у 2003 році, але одразу спалахнули суперечки. Одні вважали, що плиту знайшли біля храмової гори, інші, що вона походить із приватної колекції. Управління старожитностей Ізраїлю назвало її підробкою, однак після довгих судових процесів це не було доведено. У 2013 році Верховний суд Ізраїлю постановив повернути артефакт власникові, а подальші дослідження показали ознаки його давності, мінеральний наліт, патину та мікрофосилії, подібні до тих, що є на інших знахідках тієї ж доби. Якщо автентичність напису Йоаша буде остаточно підтверджена, це стане єдиним археологічним свідченням відновлення храму Соломона і першою в історії царською написом, що належить юдейському володарю.
Ця плита може стати рідкісним мостом між вірою та історією, між духовним і матеріальним світом, показуючи, що Слово Боже залишило слід не лише в серцях, а й у камені. 13-та знахідка – печатка Єремії, свідчення існування пророка у стародавньому Єрусалимі. У 2005 році, під час розкопок неподалік історичного центру міста, археологи знайшли крихітну глиняну печатку з написом «Єремія, син Хелкії». Єремія – один із найвідоміших пророків Біблії, людина, яка не боялася говорити правду правителям і народові Юдеї. Його слова викривали несправедливість, кликали до покаяння і нагадували про Божий суд. Печатка, знайдена у шарі ґрунту VI століття до не саме часу, коли, за писанням, жив Єремія, стала важливим матеріальним підтвердженням його існування. Акуратно вигравіюваний напис на глині свідчить, що пророк мав вагоме суспільне становище, не лише духовне, а й адміністративне, як людина, чий голос лунав у справах держави. Подумайте, маленький шматочок глини переносить нас через тисячоліття, заєднуючи Святе Письмо з археологією. Це змушує сумніватися в думці, що біблійні пророки – лише символи. Можливо, під руїнами Єрусалима ще спочивають докази життя інших святих постатей, про яких говорила Біблія. 14-та знахідка – булла Ісаї, можливе фізичне свідчення існування ще одного великого пророка. У 2018 році археологи, що працювали біля Храмової гори, виявили крихітну глиняну печатку з частково збереженим написом. На ній можна розібрати слова Єшаяху, Ісая і кілька букв, які деякі дослідники тлумачать як Наві, тобто пророк. Хоча була пошкоджена і напис не повністю зберігся, сама ймовірність, що цей артефакт міг належати самому Ісаї, викликає глибоке захоплення. Тим паче, що поруч, на тій самій ділянці, раніше знайшли печатку з ім'ям царя Езекії, того самого правителя, якого, згідно з Біблією, наставляв Ісая у часи Великої кризи, 2 Царів 19. Чи може це бути випадковістю? Чи це ще одне підтвердження, що біблійні історії – це не міф, а жива історія? Цікаво й те, що Ісая та Езекія згадуються разом у багатьох місцях Святого Письма. Тепер, коли їхні печатки знайдено поруч, текст і археологія сходяться в одній точці, у свідченні реального життя тих, хто формував духовну історію Ізраїлю. І нарешті, 15-та знахідка – стела з Дейр-Алли, напис, що згадує пророка Валаама, сина Беора. У 1967 році в Йорданії археологи знайшли стародавній текст, нанесений на тиньк, датований 8-6 століттями до не. У ньому Валаам постає не як ізраїльський пророк, а як могутній провидець, якого шанували царі й народи. Його боялися й поважали навіть за межами Ізраїлю. Ця знахідка унікальна тим, що вперше біблійний персонаж згадується в джерелі іншої культури. Вона показує, що навіть поза межами Ізраїлю пам'ять про пророків жила у свідомості людей. Валаам знову з'являється не лише як частина біблійної оповіді, а як реальна історична постать, відома далеко за межами своєї землі. Поділіться своїми думками в коментарях.
Як ви вважаєте, чому археологія знову і знову підтверджує те, що колись називали міфом? Ваш голос важливий у цьому великому діалозі між вірою, історією та наукою. Ми пройшли шлях від древніх печаток і каменів до сувоїв і храмів, від пилу пустелі до руїн святого Єрусалима. Кожна знахідка, кожен напис, кожен рядок, вигравійований на глині, наче оживляє сторінки Біблії, доводячи, що це не просто легенди, це відлуння реального життя. Тисячі років люди сумнівалися, сперечалися, намагалися розділити віру і науку. Але чим глибше копають археологи, тим ближче вони підходять до істини, записаної в Святому Письмі. Каміння починає говорити. І те, що здавалося міфом, постає реальністю. Ці відкриття нагадують: Біблія – це не лише книга про Бога, а й книга про людину, про її боротьбу, віру, надію. У ній закодована історія всього людства. І чим більше ми відкриваємо, тим ясніше розуміємо: Святе Письмо не просто описує минуле. Воно звертається до нас і сьогодні. Якщо ви додивилися це відео до кінця, значить, вас також цікавить правда, захована під шарами часу. Напишіть у коментарях, яка знахідка вразила вас найбільше і чому. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще безліч загадок, які можуть змінити наше розуміння Біблії і історії. До нових зустрічей! І пам'ятайте, правда не зникає, вона просто чекає, коли її відкриють.